Любов поводиться тихо, не трубить голосами дзвіниць. Вона не стихійне лихо, а світло мільйонів зірниць. У ніжному дотику мами під час колискових пісень, у душу пролється дощами, сповнить її натхнень. У вдячному погляді сина, у ніжних обіймах доньки. Любов, як м'якесенька глина, приємна вона для долоньки. Вона, наче сонечко, тепла, зігріє, як холодно нам. Ніколи вона не запекла, мов розтоплений віск в холода. Любов не в гучних обіцянках, не в голосних словах, а в наповнених миром ранках і у затишних вечорах. Вона не спалах на Марсі, що з'явився і промайнув. Вона непомічена в фарсі, який весь світ огорнув. Любов напрочуд стабільна, як вічний вогонь вона. Любов гарантійно надійна, на роки вона, на віка. Справжня любов проявляється не у словах, якими б гучними і красивими вони не були. Вона не голосить, не привертає до себе уваги, не намагається нічого довести. Навпаки, ця любов тиха, адже її сила не у словах, а у вчинках. І ці вчинки промовляють голосніше за будь-які слова. Вона безцінна, адже ні за які гроші неможливо купити справжню любов. Вона дається даром. Справжня любов – це скарб, це дарунок для того, хто її знайшов.